Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги, ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні 10 хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. У реляційній моделі даних передбачено обов'язкову вимогу ідентифікації об'єктів за рахунок унікальності набору значень властивостей. Для таблиці реляційної бази даних це означає, що значення хоча б в одному з полів не повинні повторюватися. Таке поле називають ключовим або ж первинним ключем. Первинний ключ – це одне або кілька полів, комбінація значень яких однозначно визначає кожен запис у таблиці. Первинний ключ не допускає порожніх значень або значень, що повторюються. Крім первинних ключів, у реляційній базі даних вводиться поняття зовнішнього ключа. Це одне або кілька полів у таблиці, що містять посилання на поле або поля первинного ключа в іншій таблиці. Зовнішній ключ визначає спосіб об'єднання таблиць. Щоб усунути дублювання даних, пришвидшити їх опрацювання, між таблицями реляційної бази даних утворюють зв'язки. З двох логічно пов'язаних таблиць одну називають головною, а іншу – підпорядкованою. Існує три типи первинних ключів. Перший тип – це ключове поле лічильника. Вказівка такого поля, як ключового, є найпростішим способом створення первинного ключа. Якщо до збереження створеної таблиці ключові поля не були визначені, Microsoft Access пропонує створити ключове поле автоматично. У разі натиснення кнопки «Так» буде створено ключове поле лічильника. Наступний тип – це простий ключ. Якщо поле містить унікальні значення, то це поле можна визначити як первинний ключ. Останній тип – складений ключ. У випадках, коли неможливо гарантувати унікальність значень кожного поля, існує можливість створити ключ, що складається з декількох полів. Найчастіше така ситуація виникає для таблиці, яка використовується для встановлення зв'язку двох таблиць багато до багатьох. Між таблицями можуть бути встановлені зв'язки таких типів. Зв'язок один до багатьох – це найчастіше використовуваний тип зв'язку між таблицями. У такому зв'язку кожному запису з головної таблиці може відповідати декілька записів із другорядної.
Наступний зв'язок – це багато до багатьох. Використовується, коли одному запису з головної таблиці може відповідати декілька записів із підпорядкованої і навпаки. Така схема реалізується тільки за допомогою третьої з'єднувальної таблиці, ключ якої складається принаймні з двох полів, одне з яких є спільним з головною, а друга з підпорядкованою. Наступний зв'язок – це один до одного. Використовується, коли запис у головній таблиці може мати не більше одного зв'язаного запису з підпорядкованої і навпаки. Зв'язок з відношенням один до одного застосовують для розділення дуже широких таблиць. Створюємо зв'язки між таблицями. Обираємо меню «Робота з базою даних», «Схема даних». Натискаємо правою кнопкою миші по полю «Додати таблиці». По черзі обираємо таблиці нашої бази даних. Лівою кнопкою миші обираю ключове поле з головної таблиці і перетягую його до поля підпорядкованої. Обираю кнопку «Створити», після чого натискаю по кнопці закриття схеми даних та зберігаю зміни. Перевіряємо, чи все вірно зробили. Відкриваємо головну таблицю, у ній з лівої сторони повинні з'явитися плюсики. Натискаємо по них і відкриється підпорядкована таблиця. Процес побудови моделі даних предметної області належить до абстрактного моделювання і, як правило, поділяється на кілька етапів, що базуються на системному підході. Ці етапи розглянемо на прикладі. Побудуємо модель бази даних «Орендарі». На першому етапі побудови моделі необхідно визначити мету створення бази даних, основні її функції та набір даних. Під час роботи з базою даних «Орендарі» користувач може шукати відповіді на такі запитання: прізвище та ім'я власника паю, яка його адреса та номер телефону, за яку кількість гектар потрібно розрахуватися, яка ціна за гектар. Таким чином можна сформувати мету створення цієї бази даних, зберігати дані про пайовика, кількість гектар та оплата за паї. Під час проєктування таблиць спочатку краще розробити їх структуру на папері, при цьому доцільно користуватися такими основними правилами. Дані в таблиці не повинні дублюватися, також не має бути повторень між ними. Кожна таблиця має містити дані лише з однієї теми. Дані з кожної теми опрацьовуються значно легше, якщо вони містяться в незалежних одна від одної таблицях. У нашому випадку заплануємо дві таблиці. Перша таблиця буде містити особисті дані про пайовика, а друга – інформацію про поля. Наступний етап – це визначення полів таблиці.
Кожна таблиця містить дані окремої теми, а кожне поле в таблиці містить окреме значення. Під час розроблення полів необхідно пам'ятати, кожне поле має відповідати темі таблиці. Не рекомендується включати до таблиці дані, які є результатом обчислення значень виразів. Дані потрібно ділити на найменші логічні одиниці, наприклад, поля ім'я та прізвище, а не загальне поле прізвище ім'я по батькові, поля місто, вулиця, будинок та квартира, а не загальне поле адреса. Поля таблиць власник та пайовик показано на слайді. Четвертий етап – це визначення ключа таблиці. Розглянемо на прикладі, як задати ключове поле. Натискаємо по полю, яке буде ключовим, правою кнопкою миші, та у меню обираємо ключове поле. Закриваємо режим конструктора, зберігаємо зміни. У нашому випадку основним ключем у таблиці «Власник» буде код власника, а в таблиці «Пайовик» – код поля. На п'ятому етапі визначаємо зв'язки між таблицями. Задаємо собі питання, який результат хочемо побачити. Ми хочемо, щоб, натиснувши по коду поля, відображалася інформація про його власника. Тому головна таблиця буде пайовик, а підпорядкована власник. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи дивися у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!